Друзі, всім привіт! Гості, підписчики. Заїхав до Цімбора, до котіша свого, познімати коні. То Вітя веде лошичку, Багірину дочку і Самураєву. Випустив коні трохи, поприпинав на пашу. Га? Бика? <laughs> Вітя, Вітя учить трохи <laughs>
Муса, і муса, і вчити би.
на поводі водити лошичку.
А, що то копак з ним буде? Пак з ним що з ним з ним?
Ну. То є дочка Багіри і дочка Самурая.
Що з ним? О, понял.
<clears throat> Така лошичка. Скільки її?
двадцять п'ятого числа було три місяці.
двадцять п'ятого лютого три місяці їй минуло.
Так, було три місяці. Видиш, яка буде Вася? Яка сила. Азра, що це за цвіт?
Та це така, як Багіри цвіт. Вон, подивіться.
Ні, ні, ні.
Да, да. Та буде.
Азра, не, ні.
Ага, що сі.
Ні. Сила твоя, ну, зраки ти перед руки.
Ну.
Що вона красива?
Передок тут мощний.
Ручна така, там швидко. Коління стоїть.
Ну.
Ну, пак самурая.
Красуня.
Дочка самурая. Вчора ся вже жеребила майка.
Да.
Да.
І що?
Казали, він такого лошука має, у мене є фото, відео.
Лошука привела?
Лошука має красива, краса, чистий самурай, чорний, звізда біла, у мене є там відео, я знаю, я вчора був.
Ага.
Мала, каже, на продажі, хто хоче, і мала, і стара.
Лошичка на продажі.
Да. Ну, мала буде через, ну, два місяці, хто хоче, то до п'ять місяців докормлю, то і все. Мала буде груба, мала буде така бомба.
Шийку має таку.
Дивися, що ти малої.
Ну.
Дивись. Благенько. Ручні.
Вітя то то любить, доглядає.
Да. Там ще міки став зробили. Сюди та провірена Вася, покрита бельгійцем, уже не раз їм казав. Треба буде кого буде інтересувати, треба буде відео.
Турійка, турійка покрита бельгійцем.
Я скину відео. Яким жеребцем провірено все.
Турійка бельгійцем покрита.
Да.
Вітя має відео, яким бельгійцем вона покрита.
Да, да, в Чинадієві там у хлопців. Річка там такі теж є.
Скільки років?
Єрі вісім років.
Вісім років Багірі.
Да. Ну, і чесно, перво є лошичка на продаж. Чесно, лошичка Багіра покрита, то я би там тепер файна кров буде цяпкати, то я би собі лише. Най би було. Містом зробив, відійшко і місто. Там навесом такий бомб зробив.
Ні, та де, коли відео?
Ну,
Ви, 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 ви пропали багато на два тижні.
скорше лошичку. Ну, скорше лошичку би продав.
<laughs>
Багіра би ще найбила, бо і робити би щось.
Тьфу-тьфу-тьфу, лошечка ні в року.
Ну, да.
Красуня така.
Що там, Мікі може сюди вести, що її не виде?
Мітю, веди її сюди, Мітьку. Що? Іде Соня, іде. Вона і...
Що вона запутана?
І Багір, ну.
Кажу, вона запутана.
Да, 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 да. Тут сюди. Вона запутана Васька, бо по, дві попутані, є Ріка і Багір, і кота. Іде, та за Мітьом іде сюди. А можу розкачати, вона дуже файна. О, то, запутана Васька. Вона гризла її Мітю, я відпочила. Або їй так. О, о.
Є ще така Новоолександрійка у Віті на продажі.
Зараз, да. Розпутав, то вона її мала Мітя. Ну, Мітя не тікати. Держи Мітю. О.
Ого-го.
О, о, держи мій голову.
О.
О, о.
Ой, та де, та то їй треба народ закласти.
О, Мітя, держи, я вже.
Заложіть їй народ, бо вона то-то.
А, я. Я її в рот поклав.
Ви вже її пообдирали, то.
А, вона нігде не була поки.
Її гімняге.
Да. Все на продажі, перед тую кажи. Все, ко знає Ваху, то все Вахова лошиця. Хто знає Ваху?
Новоолександріївка така.
Да. Хто знає Ваху, два, дванадцятого липня буде мати... дванадцятого липня буде мати два роки. У Вахи ся родила, звати її Іванка, да.
А, молоденька.
Така лошичка ся продає. Там кого, кого розуміє, та лошичка нараз ціну кажу, тисячу шістсот доларів ціну, ціню її. А там хтось заціпить, бо по-дурному не, хоч когось інтересує, будемо говорити. Кажу, Вася, нараз, нараз ціну. Вчора ми двадцять раз тисячу двісті п'ятдесят доларів, двадцять раз сила. Грузити в машину і везти. Я її не дав.
Лошичка теж сита.
Колінеска, да, там це хвіст її прирізали, видиш? Ну, правильно. Хвіст її прирізали.
То і вона, виходить, дочка того, що у Сергія був жеребець той, той жовтий, так?
Я не знав, що. Коко. Я не знав.
Той новоолександрієць.
Да, це там і, і лошиця на Олександрію, а?
Чекай, як він? Лемур, Лемур, Лемур.
Да, вру.
Дочка Лемура.
Да. Була припрігана два-три рази просто в легкому возі.
Ну-ну.
Пустив фір. Так ще не їхала, не їздила, но іде спокійно, дуже адекватна, там ноги, хоч що, бери ноги, задні, бери, на мені держи. Там кіть будуть писати, деколи мені, аби наші професора кажуть, що повхи має, о, пр, о, пр, о, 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 Іванко, дивися вас, це всі ті, то такі кістки позирай, позирай, що я роблю, най, най дивляться, ковтову по обох. Такі костище, так і перед, і зад такі кістки. Отака порода, видиш? О, о, Іванко, видиш, які кістки?
Це коліна.
Да, коліна піздець має.
Коліна має фест.
Коліна бомбезні має.
Коліна такі маєш. Ну то Мітя з ними врадує, я з ними що? Ні, Мікі Маус з ними підходить. Ну, лошиця, лошиця бомба, там.
Мі, Мікі, Мікі як румун. <laughs>
На, молодець, молодець.
Румунські коні.
Він, він кіпне в мене, то він молодець у мене, він за ними позирить. Швидко він за всіма. Всі, всі в нього. Та його любить, бо дає йому все чистити.
Ну, це моє улюблене.
Чиста, да, я його любив. Перед на лошиці такий, що. Добре буде навшити, дивися, яка твій шия вас.
Та красна, красна лошичка.
сто п'ятдесят чотири на рулетку має. сто п'ятдесят чотири я міряв, сто п'ятдесят чотири на рулетку. Ну вона буде, ну, буде. Що тут, то, півтора року, рік і сім місяців.
Рік і сім місяців лошиці.
Так, так, так. Лошиця, Багіра і мала лошичка. Ну, ліпше, якби ще дві лошички продав. Ці дві. Я би Багіру не так, бо Багіра вже жеребна, хотів би. Що говорити тут, ну, тут і на, і на роботу мало се лишить, і на то-то. І дві, дві, дві собі лишу ясно. А Багіра каже, під це лишить, та лишить, а ні, та лошиця.
Лоше, лошичка більше з ріку ходить, як з багіру, ні?
Да, да, да. І вся за ними, вся за ними теж.
Тоже за ріку.
Ну, нічого позирай, бо Вітя не зробить. Позирай вже в міті є. Лиш так хитро. Лиш так хитрує. Зараз буде тікати.
Та файна доглянута лошиці, та й.
Файна, такий, зад такий, що.
Ну.
Файна, файна. Ну, що і нашу хвіст прирізали, ну мало, мало то шкода, що хвіст прирізали.
Та ніц.
То хвіст прирізали чому?
Відросте.
Десь був, е, поплівся там із усяких тих, а ну взяли та прирізали. Ну, розумні дуже.
Бо лінувалися почистити.
Та що робити, є, є, є такі люди, та й.
Да, взяли та прирізали.
Ну, лінувалися почистити, його ще ліпше обрізати. Навіть зростає.
Ну.
Ну, а, це постійно таке робить.
Знаєш, що мала робить? Мала сюди. Ну.
На.
Такі пробіги такої тупі.
Ходи, ходи, на.
Як на тумбу, як його.
Красавець.
Як, як лошичка се називає?
Бела.
Белла, Белла, Белла.
Бела.
Ти забув, як твоя се називає?
Белла, Белла. Белла.
Бела, Белка. Оя. Я знизу закатив його.
Запутав її по тому, вони дораз Васа, ти їм уже вже за машини поплатив, знаєш, кілько, ні?
Зараз там не буде.
Ну, то вже два раз, ні?
Ні, туди не
Вже два рази, да. Вже два рази їм все поплатив за машину.
Вже два раз.
Отот малий царапину зробив та заплатив їм. А Джамала копнула в решітку на Б М В, то теж за сама се виділа. Мала, видиш, яка стоїть. Вона ручна дуже. Що в стайні прив'язана, Вася.
Це все, десь такий до.
Ковав їм багіру, їм прив'язав, стояла півгодини сорок минут. Тутум ковав. Коротше, знаю на всі руки. Вести, прив'язати, що треба, ну, ну все знаю. Мітьку пусти геть. Пусти я свої. Ну, все, ну, швидко знаю вас. І то я лошата, я з ними се бавлю, ні?
Лошата ні в року.
Ага, ручна така красуня, що дідова красуня.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Ну, видиш, її ще Вітя не видиш я.
Ой. Ой. Той.
То, то Володя тепер приїхав.
А, я.
Я, я й не замітив.
Та сі двіки би продав. Сі двіки десять.
Такі дві, дві лошиці на продажі є.
Да. Ну і б... А.
Новоолександрійка і, і помісна турійка
І пос... І та чотиці першерон, ні.
із е,
Самурай, то що не.
Самурай.
Ну.
Самураєва дочка.
Самурай,
Доставка, тут у Віті доставка є.
Є доставка.
Так що кого буде інтересувати, можете, можете дзвонити.
Говорити село. Кого буде інтересувати, договоримося.
За детальну інформацію Вітя вже розкаже.
Та я за лошички ціну повів.
Детальніше Вітя вже розкаже за, за коні. Що продається, по яких конях. Хто не зрозумів по відео, то Вітя вам вже об'яснить так.
Кого? Я печаль, вас
Номер буде в описі.
А то Костя Дзюба.
Ко- Костя, Костя Дзю.
А, то ти все в кадрі покладеш. Костя Дзюба. Яку шапку має, ніхуя.
Так що, друзі,
Я
ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Буду дуже радий вашій активності.
Ти теж кажи всього, Кості Дзюя теж коні на продаж. Є, ось сюди, да.
Добре, друзі, всім пока.
Та не йде, що,